Апостиль. Без нього документ, який був створений у Франції, або підписаний нотаріусом або мерією Франції в Україні, буде недійсний. Тому в цьому відео ми розглянемо, як зробити це апостилювання. Раніше це було при судах, тепер це відбувається з 25-го року в спеціальних нотаріальних конторах, яких є близько 15 по країні, і онлайн ми зробимо заявку, demande цієї процедури. Вона коштує 10 євро за один документ до 3 штук. Якщо вже більше 3 штук, то 5 євро за один документ, якщо ви це все разом відсилаєте. Я заходжу зараз на такий сайт Apostille Notaire FR. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. І тут ми робимо demande. Ми тут одразу можемо перевірити, що є такий симулятор, що в Україні потрібно і для нотаріальних актів, і для актів état civil потрібен апостиль. Тому ми в цьому переконалися і будемо це робити. У нас тут показує шляхи. Да, спочатку робимо demande, потім відправляємо їм по пошті документ, чекаємо, поки опрацюють, оплачуємо і отримаємо назад свій документ. Значить, faire une demande. І тут ми почнемо. Наші оригінали документів або засвідчені копії мають бути надіслані почтою 5 хвилин мого часу. Документи, до речі, які підписані електронно, вони можуть бути передані через сайт і не потрібно їх передавати поштою. Але в мене все ж таки звичайні не електронні підписи, тому ми будемо надсилати їх поштою. Починаємо. Motif мого demande у. Так, будемо перекладати. Усиновлення завдання, спадкове провадження. У мене це спадкове провадження, тому я вибираю процедуру Succession. Країна призначення. Вибираємо Україну. Є. Продовжити. Я приватна особа. Яка країна? Україна. Мадам. Вношу свої індивідуальні дані. Тут ми обираємо свій оцей регіон, да? У мене це Франш-Конти. Тут вводжу цю штуку, valider, Continue. Ви отримали імейл, треба підтвердити. Ось наш імейл, підтверджуємо адресу. Окей. Закриваємо почту. Так, ще ніякого документа в нас не було. Декларуємо документ. État civil, acte d'état civil, хорошо. Чи є в нас підпис електронний на ній? Ні. Звичайний.
Цей документ содержит в собі, да, traduction assermentée, certifiée, то есть засвідчений переклад. О, ні. Тому що це у нас акт про смерть. Ось у нас акт. Окей. Ajouter famille документа. Тепер у нас підписаним нотаріусом. Acte notaire. Оскільки в мене просто заява, яку я сама склала, і нотаріус її лише засвідчив, то це не вважається актом нотаріальним, тому що це не нотаріус його створював, да, составляв. Тому я обираю acte sous seing privé sur lequel une mention officielle est apposée. Тобто, якщо це заява з нотаріальним засвідченням підпису, то ми обираємо цей пункт. Чи містить електронний підпис? Ні. А чи є засвідчений переклад? Теж ні. Коли нас питають, чи є оцей traduction certifiée, то це означає, що якщо є переклад, який створений асерментованим, assermenté, да, перекладачем, присяжним перекладачем, то тоді ми можемо оцей апостиль зробити і на сам документ, і на переклад присяжного переводчика. Якщо ж у нас такого немає, то в мене немає перекладу, в мене просто я своїми словами написала на двох мовах. Це не є присяжний переклад, тому я пишу ні. Але якщо би він був асерментований переклад, асерментований переклад також потрібно ставити на нього апостиль, якщо ви раптом будете його робити. І я додаю ще один такий самий, бо в мене дві заяви. Ні. А оскільки в мене це все не електронне, мені доведеться надіслати. І ви можете бачити, одразу додати une traduction, тобто якщо асерментований перекладач присяжний зробив оцей переклад, ви його сюди додаєте і вони зроблять апостиль на сам документ і на переклад. Це дуже зручно у нас тут продумано. Тепер я їх валідую. Valider ma demande. І ось у нас показує, що в нас є три стандартні документи для не entreprise, а particulier, да, тобто я приватна особа. Три документи коштує 30 євро плюс 6 євро ТВА, тому 36 євро це все нам буде. Погоджуюся з правилами, так. І тут вводжу знов капча. Так, ввівши капчу, валідую. Envoyer la demande. Так, значить, щоб закінчити ваш demande, ви маєте відправляти нам поштою до 26.01, дають дату, на ось таку адресу. Безансон. Так, хорошо. Будь-яка заява без квитанції вважатиметься неповною та буде скасована в зазначену дату. Завантажити квитанцію. Обов'язково треба завантажити цю récépissé з квитанцією, для того, щоб її могли Тут ідентифікувати. Отже, ми завантажуємо цю заяву, квитанцію. І так, тепер ми маємо надіслати оригінали або засвідчені копії цих трьох документів. І також треба додати порожній конверт маркою, адресований вам, вагою, що відповідає поверненню документів. Отлично. Ми це скопіюємо, щоб потім на пошті попросити такий конверт. Так, далі. Будь-яка заявка без квитанції вважатиметься неповною та буде скасована в зазначену дату. Після обробки вашого запиту сума до сплати буде повідомлена вам електронною поштою. Тобто ми онлайн, мабуть, це все будемо оплачувати після того, як опрацюють, і після оплати ви зможете завантажити свої завірені документи онлайн, я так розумію, да? А оригінали будуть повернуті звичайною поштою. Ось так у нас виглядає цей документ. Тут є наші особисті дані і внизу вказано, на яку адресу і документи, які ми вказали, які ми маємо їм надіслати. Тепер ми можемо подати нову заявку або повернутися на головну сторінку. Йдемо на пошту.
Не забуваємо додати récépissé в конверт, інакше не приймуть.
12 січня я відправила звичайний лист в оцей нотаріус, і 15 числа мені вже прийшов емейл про готовність мого апостилю. Але, як завжди, є якась проблема, тому що ми у Франції. Акт état civil, тобто акт про смерть, не був апостильований, тому що відсутність ім'я та прізвища людини, яка підписувала цей документ. Словом, мені прийшлося знову йти в мерію і виписувати нову копію, в якій вже було ім'я і прізвище людини, яка підписала цей документ. Проте ці два документа, які заява, вони вже готові. І зараз ми їх оплатимо і отримаємо онлайн. Я вводжу свій емейл і номер мого деманду. Його можна взяти в назві оцього листа, який прийшов нам на емейл. Тут вводимо капчу, ввели капчу, Continue. Зараз нам прийде код на емейл. Вводимо код, знову капчу, Valider. І ось нам видає, які документи були опрацьовані. Ми тут бачимо, що знову нам кажуть про те, що état civil не був апостильований, тому що немає імені, а ці два якби доступні. І оскільки було не три документи зроблено, а лише два, то ціна менша. Я натискаю Payer Тут я вводжу дані моєї картки і оплачую. Сподіваюся, у мене пройде платіж, тому що я знімаю на телефон це відео. Мені потрібно зайти в аплікацію, тому я роблю паузу. Я підтвердила на телефоні оплату, і ось мене перекинуло на вікно, де я можу скачати апостильовані документи. Ваші документи зберігатимуться протягом 6 місяців, якщо ви не завантажите їх після оплати. Після завантаження документів вони зберігатимуться ще 3 місяці з дати завантаження. Ваші друковані копії будуть надіслані поштою, мається на увазі ті оригінали, які ми їх надсилали. Якщо ви подали паперові документи, ваші документи будуть надіслані поштою. Що ж, завантажуємо. Ось рапорт, так, і ось додається апостиль на ось цей документ. Можна перевірити апостиль через QR-код. Оскільки в мене в документі не було потрібного ім'я, прізвища, я зробила заново в мерії. Це в них досить швидко, слава Богу, робиться. І знову так само з самого початку почала процедуру, де роблю запит на апостиль і знову відправила їм листа. Чекаю від них підтвердження обробки мого досьє. Підписуйтеся, звертайтеся на консультації і до нових зустрічей.